Незабаром у World of Tanks з'явиться абсолютно новий режим. У ньому на вас чекають унікальні механіки та ще багато чого цікавого. Формат 7 на 7 на техніці 10 рівня, підготовка танка прямо перед боєм, корисні та небезпечні рольові навички, змінені мапи з ключовими позиціями, особлива система рейтингу, голосовий чат на всю команду і навіть взводи із семи осіб. Усе це «Натиск». Перший запуск називатиметься «Сезон Грифона». І щоб узяти в ньому участь, потрібно мати на акаунті хоча б одну десятку. У натиску ви можете вибрати танк, коли вже бачите мапу та команду. Передбойова підготовка проходить під час відліку, коли відомі стартові позиції союзників. У цей час можна змінити набори обладнання і спорядження. А ось техніку супротивника ви не знатимете до перших засвітів. У натиску діє туман війни. Вибирайте машину та її схему відповідно до ситуації. Пристосовуйтесь на льоту до будь-якого поля бою та складу команди союзників. Але враховуйте, що деякі мапи було змінено спеціально для натиску. Наприклад, на Ель-Халуфі тепер можна безпечно скотитися через вікно, а на промзоні стало простіше прориватися через головний цех. На піщаній річці побільшало будівель. А на Хіммельсдорфі є невеликі зміни скрізь, окрім замку. Все це зроблено, враховуючи особливості формату 7 на 7 та нових ключових позицій. Ключові позиції – нова сутність для World of Tanks. Це точки на мапі, захоплення яких дає особливі тактичні навички. Вони бувають двох типів. Вузол зв'язку захоплюється лише за кілька секунд і дає змогу скористатися запитом розвідданих. Він на короткий час підсвічує всю техніку супротивників. Артилерійський штаб дає змогу викликати підтримку важкої артилерії. Вороги в зоні ураження отримають шкоду й оглушення, а союзники – оглушення без шкоди. Артилерійський штаб дає потужну перевагу, але його захоплення триває довше. Захоплення дає змогу застосувати навичку один раз, але потім ви можете знову забрати позицію та отримати ще один шанс. Проте пам'ятайте, що будь-яка шкода танку на позиції ненадовго блокує захоплення. Ключові позиції можуть переломити хід бою, захоплювати їх – ризикований намір, але ризик – справа шляхетна. Окрім навичок від ключових позицій, є й ще рольові навички. Вони різні для кожної ролі машини. Наприклад, штурмова ПТ САУ може на якийсь час стати нестримним берсерком і заряджатися швидше від кожного отриманого влучення. Гусеничні ЛТ викликають літак-розвідник, який може виявити ворожу техніку в зазначеній місцевості.
Надважкі танки відновлюють очки міцності собі й оточуючим. На початку бою заряд рольового досвіду дорівнює нулю. Він накопичується під час отримання очок престижу, які нараховують за корисні дії, виявлення супротивника, завдавання шкоди, збиття гусениці, захоплення ключової позиції тощо. Якщо ця дія відповідає ролі вашого танка, то ви отримаєте більше очок. Рольові навички мають три рівні заряду. Ви можете використовувати навичку відразу після отримання, але якщо накопичити другий чи третій рівень, навичка стане набагато сильнішою. Щоб координувати активацію навичок з союзниками, використовуйте голосовий чат.
Даю засвіт зліва.
Я прикрию.
Я також допоможу.
Він доступний для всієї команди та дає їй змогу діяти як один великий взвод. За замовчуванням чат вимкнено, але його можна легко активувати прямо в бою. Ще однією важливою особливістю натиску стануть нові взводи. Замість звичних взводів із трьох осіб ви можете створити двійку з товаришем або супервзвод на всю команду із семи осіб. Балансувальник намагається підбирати супервзвод проти супервзводу, але якщо таких довго не буде в черзі, підбере випадкових гравців і звичайні взводи двійки зі схожим рейтингом. Натиск — це змагальний режим з балансом за рейтингом, тому ви не зможете створити взводи з гравців з кардинально різними рангами. В обох командах завжди будуть гравці приблизно однакового рівня майстерності. Що вище ви забиратиметеся, то серйознішими будуть випробування. Будьте ефективні в боях і заробляйте очки рейтингу. Вони допоможуть просунутися вгору дивізіонами, які об'єднано у 5 основних рангів – від дебютанта до золота. Для найдосвідченіших танкістів є два додаткові ранги – чемпіон і легенда. Гравці цих двох рангів потрапляють до таблиці лідерів. Положення гравця в таблиці залежить від здобутих очок рейтингу. Майте на увазі, якщо ви довго не проявляєте активність у режимі, кількість очок почне зменшуватися. Це працює тільки для рангів срібло, золото, чемпіон і легенда. Але кожен зіграний у натиску бій відновлює заряд активності, який не дасть вашому рейтингу падати. Прокачуйте свої навички гри, досягайте нових висот та утримуйте позиції. А головне, перемагайте знов і знов. Нагороди в натиску представлено у двох лінійках. Перша видається за кількість перемог. Кожен зможе отримати цінне внутрішньоігрове майно, зокрема, поліпшений компресор. Друга лінійка нагород заробляється за досягнення нових рангів.
На вас чекають нашивки, елементи жетону і, головне, особливий 2D-стиль прогресії «Крило і кіготь». Із кожним новим рангом він поліпшуватиметься та яскравіше показуватиме, на що ви здатні. Найбільш цілеспрямованих чекає окрема нагорода. На рангах чемпіон і легенда ви отримуватимете щоденне майнове забезпечення в бонах. Використовуйте навички у слушну мить і в слушному місці. Збирайте супервзводи, координуйте всю команду в голосовому чаті і отримаєте гідну нагороду. Приготуйтеся до натиску. Щасти, командири!